Перше питання порядку денного – це <clears throat> про заходи щодо підготовки та організованого початку наступного навчального року в нашому місті.
Традиційно в середині серпня приймається подібне рішення, яке затверджує план заходів щодо підготовки наших закладів до нового навчального року. Звичайно, що самі заходи, вони реалізовувалися протягом літнього періоду, бо включають у себе реалізацію покращення і приведення до санітарних норм, гігієнічних, охорони праці, пожежної безпеки, умов перебування дітей у навчально-, у навчальних закладах, матеріально-технічну саме, зокрема, базу, але також цими заходами затверджується і науково-методичне забезпечення, кадрове забезпечення, забезпечення навчальною літературою. Створюються заходи з приводу доступності до освіти дітей з обмеженими можливостями, створюються умови для навчання інших категорій, в тому числі переселенців із сходу нашої держави. І ось я вважаю, що при реалізації цих заходів наші навчальні заклади, в принципі, будуть спроможні повноцінно розпочати навчальний рік. Підготовка до цього навчального року має свою специфіку, і також у цьому плані заходів також, мабуть, це має бути це відображено. Зокрема, в цьому році, як ніколи, погано були використані кошти місцевого бюджету, що стосується бюджету розвитку і капітальних ремонтів, оскільки ці кошти практично не освоєні або освоєні частково, і ось ми сьогодні виносимо додатковим питанням про затвердження проектно-кошторисної документації. Але, незважаючи на цей факт, все-таки коштами приватних підприємців, меценатів, спонсорів, шефів, шефських організацій, батьківських коштів, в основному також треба сказати правду, наші заклади косметично готові до початку навчального року. Залишаються, можливо, такі невеличкі штрихи, як день-два сьогодні прибирається територія, обкошується трава і повноцінно навчання розпочнеться першого вересня. Ще специфіка цього рішення полягає, відмінність від минулорічних рішень полягає в тому, що постійно за розпорядженням голови Київської обласної державної адміністрації приймалося нашим виконавчим комітетом рішення про стимулювання праці керівників наших установ, де встановлювалася відповідна надбавка керівникам п'ятдесят відсотків, заступникам керівників сорок відсотків до ставки заробітної плати. В цьому році розпорядження Київської обласної державної адміністрації цей пункт зовсім виключено. І ось я не знаю, чи є в нас повноваження взагалі піднімати це питання на виконавчому комітеті, чи має виконавчий комітет такі повноваження прийняти відповідне рішення. Взагалі, звичайно, ця надбавка суттєво впливає і на величину, на розмір заробітної плати, але і потужним стимулом наших керівників працювати якісно, працювати з шефами, працювати з батьками і розвивати матеріально-технічну базу і утримати стан її в належному, на належному рівні. Тому з цим план заходом, який у нас є, пропоную його підтримати і прийняти відповідне рішення.
Ну, е, Управління охорони здоров'я ро- виносить на розгляд виконавчого комітету питання затвердження тарифів на платні послуги, що надаються в лікувально-профілактичних закладах міста Біла Церква. У нас сім закладів, які надають платні послуги. Постановою Кабінету міністрів е, одинадцять тридцять вісім від сімнадцятого вересня дев'яносто шостого року зі змінами, останні зміни були в дві тисячі тринадцятому році, був затверджений перелік послуг, які можуть надаватися в лікувальних закладах платно. Всі е, ви знаєте, що згідно сорок дев'ятої статті Конституції, яка гар-, вон-, ця стаття гарантує, е, громадянам те, що у державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Але є цілий ряд послуг, які можуть в лікувальних закладах надаватися платно. І ці послуги затверджені саме тою постановою, про яку, про яку я тільки що сказала. Ці послуги виходять за межі медичної допомоги і носять характер або профілактичний, або бажання людини отримати якісь додаткові, е, медичні послуги, лабораторне обстеження і, е, та інші послуги. Ну, е, кошти, які лікувально-профілактичні заклади отримують при наданні цих додаткових платних послуг, йдуть на поповнення спецфондів установ і використовуються як додаткове чу-, е, джерело фінансування, так як на сьогоднішній день фінансова незабезпеченість нашої галузі дуже велика. Ну, е, для прикладу я можу сказати, що тільки по зарплаті у нас, е, е, тих коштів, які нам виділили на рік, е, по зарплаті нам, е, не вистачає дев'ятнадцять мільйонів. А кошторисом передбачено на медикаменти дві цілих одна десята процента нашого бюджету. Тобто повна фінансова незабезпеченість. От за рахунок цього, е, цих платних послуг, які вкла-, е, складають частину наших, наших цих фондів додаткових, спецфондів, е, беруться гроші на медикаменти, на, е, ну, на різні потреби лікувально-профілактичних закладів.
Шановний міський голово, шановні члени виконавчого комітету, вашій увазі пропонується проект рішення про кандидатів на присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква. Звання почесний громадянин міста Біла Церква є свідченням визнання територіальної громади міста Біла Церква визначних заслуг <clears throat> окремих осіб перед громадою міста в розвитку економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, охорони здоров'я, фізичної культури та спорту, бізнесу та благодійній, гуманістичній громадській діяльності. Список почесних громадян міста Біла Церква складає двадцять шість осіб, одинадцять з яких померли в той чи інший період, починаючи з дати заснування цього почесного звання, а саме з грудня вісімдесят третього року. Із п'ятнадцяти дійсних почесних громадян міста чотири постійно проживають поза межами міста: Злобінський, Медвідь, Петер Новотні, Злотник, а одинадцять, відповідно, мешкають у місті. У дві тисячі тринадцятому році на оплату пільг, встановлених для почесних громадян міста, із місцевого бюджету використано сімдесят тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. За шість місяців поточного року тридцять вісім тисяч двісті п'ять гривень. Відповідно до пункту два положення про звання почесний громадянин міста Біла Церква, це почесне звання присвоюється рішення Білоцерківської міської ради таємним голосуванням на основі подання та рекомендацій виконавчого комітету. Останній раз це звання було присвоєно Дашкевичу Миколі Володимировичу двадцять другого серпня дві тисячі тринадцятого року. Після цього до міської ради поступили подання, перше, від Федерації велосипедного спорту України від другого вересня дві тисячі тринадцятого року про присвоєння цього почесного звання Курафєєву Миколі Васильовичу, голові Білоцерківського клубу ветеранів велоспорту «Віраж», майстру спорту ес ер ес ер, заслуженому тренеру України, заслуженому працівнику фізичної культури і спорту України. І друге подання від колективу медичних працівників та профспілкового комітету Білоцерківської міської лікарні номер один, підтриманого управлінням охорони здоров'я міської ради, про присвоєння цього звання Яценку Григорію Миколайовичу, головному лікарю Білоцерківської міської лікарні номер один, заслуженому лікарю України, депутату міської ради шести скликань. Шановні члени виконкому, в матеріалах, розданих вам з цього питання, є характеристики та біографічні довідки.
Є пропозиція виконкому запропонувати Яценка Григорія Миколайовича. Так? Прошу голосувати. Хто за? Приймається одноголосно.